Херсонського обласного палацу культури, керівник Людмила Бай. Зустрічайте, друзі! Їм, звичайно ж, це слово. Прошу ближче до мікрофонів. Пані, пані, прошу. Сюди, сюди.
Добрий вечір, херсонці і гості нашого міста! Народний вокальний ансамбль «Журавка» обласного палацу культури вітає вас, бажає вам здоров'я, бажає вам благості. Будьте всі щасливими! Херсонська привітальна!
Наш Херсон вітає щиро дорогих гостей, знов наповнилися площі гомоном людей, зацвіли яскравим цвітом береги Дніпра. Ми бажаємо всім щастя, миру і добра. Наше місто краса, наша й гордість, наші діти майбутнє твоє. Ти перлина Таврійського краю, ми навік покохали тебе. Наше місто краса, наша й гордість, наші діти майбутнє твоє. Ти перлина Таврійського краю, ми навік покохали тебе. Твої кручі пам'ятають чайки козаки, як сини твої відважні били ворогів, а тепер у мирні роки ти цвітеш, ростеш, і херсонці разом з містом молодіють теж. Наше місто краса, наша й гордість, наші діти майбутнє твоє. Ти перлина Таврійського краю, ми навік покохали тебе. Наші люди працьовиті, славні трударі, і колосяться навколо золоті лани, кораблі пливуть удалі і шумлять гаї, щедрий урожай На своїй землі. Наше місто краса, наша й гордість, наші діти майбутнє твоє. Ти перлина Таврійського краю, ми навік покохали тебе. Наше місто краса, наша й гордість, наші діти майбутнє твоє. Ти перлина Таврійського краю, ми навік покохали тебе.
Українська жартівлива пісня «Господиня».
Квасила капусту, порізала пальці, а у мене всі каструлі у свинячім смальці. Бо я господиня, усе село знає, за це мене мій Микола сердечно кохає. Карапет танцюю, нікого не чую, а я своїм язиком кого хоч взую. Карапет танцюю, нікого не чую, а я своїм язиком кого хоч взую. На городі бур'яни, у коморі миші, в коларах їжоки, вже на хаті криші, замість м'яса й овочів таргани варила, мене просить мій Микола, щоб його любила. Карапет танцюю, нікого не чую, а я своїм язиком кого хоч взую. Карапет танцюю, нікого не чую, а я своїм язиком кого хоч взую. Лізу по драбині на високу ружку, щоб нарвати рушичок та й зварити юшку. Бо я господиня, нема мені рівні, і несуться в мене добре молоденькі півні. Карапет танцюю, нікого не чую, а я своїм язиком кого хоч взую. Карапет танцюю, нікого не чую, а я своїм язиком кого хоч взую.
Українська жартівлива пісня «Іванко Баламут».
Ой, дівчино, серце моє, хлопець дівчину кидав. Що будеш тоді робити, якби я поцілував? Я кричала: мамо, мамо, чи ви дома, чи вже тут? Гляньте, як мене
Цілує, то Іванко Баламут. Я кричала: мамо, мамо, чи ви дома, чи ви тут? Гляньте, як мене цілує, то Іванко Баламут. Що будеш тоді робити, як ти матінка прийшла? Чи лишилася б зі мною, чи додому утікла? Я б кричала, тітко Варко, чи ви дома, чи вже тут? Гляньте, що тут витворяє ваш синочок Баламут. Я б кричала, тітко Варко, чи ви дома, чи вже тут? Гляньте, що тут витворяє ваш синочок Баламут. Та хіба б я дурна була, щоб додому утікла? Я лишилася б з тобою і всю нічку провела. Я б кричала: мамо, мамо, чи ви дома, чи ви тут? Гляньте, як мене цілує, то Іванко Баламут. Я б кричала: мамо, мамо, чи ви дома, чи ви тут? Гляньте, як мене цілує, то Іванко Баламут.
Ех, Іванко Баламут. Ай!
Дякуємо! І зараз я хотів би під ваші оплески також нагородити народний ансамбль, во- о, народний вокальний ансамбль «Журавка». Керівник Людмила Бай, гордість України. Ми пишаємося вами. Хто, хто з вас, Людмила Бай? Наші оплески, шановні друзі. І поки готуються до виходу наші наступні учасники, нагадую.